Вітаю вас, вільні українці! Чим більше розмов про закінчення війни, тим більше українська пропаганда пробує розділити суспільство. Зеленський чудово розуміє, якщо закінчиться війна і потрібно проводити вибори, шансів у нього нуль. От. А щоб усидіти на кріслі, от, якщо закінчиться війна, то потрібно зробити всередині громадянську війну між людьми. Для цього і поліцію набирають, для цього автозахист купляють, для цього дозволили Національній гвардії стріляти по мирним людям. І для цього на те- на телебаченні вилазять різні клоуни.
Що якщо ти послуговуєшся російською мовою, значить ти послуговуєшся загарбнику російському. Ну це паралель однозначно. І не можна там відмежовувати, казати: ні, ні, ні.
Виходить так, якщо ти російськомовний і захищаєш на даний момент територію України, виходить, ти послуговуєшся Росії. А якщо ти в кабінеті, в вишиванці, і ти корупціонер, розкрадаєш Збройні Сили України, то ти нормальний патріот, ну якось так виходить.
Відбудову. Сьогодні ми знаємо, що тридцять сім мільярдів ми тільки вкрали.
Ми не так, ми патріоти України. Якщо не патріоти України, значить вони сподіваються на те, що буде друга державна мова в Україні. Я такої України не вважаю, щоб друга мова була російська. Такого не може бути.
На даний момент в Україні ворог не мова, не віра, а ворог зовні Путін і ворог всередині диверсійна група, яка просто наживається під час цієї війни.
Я посчитал в своем телеграм-канале Дубинский Про, подпишитесь, если не подписаны, сколько зарабатывает на войне Зеленский ежеминутно вместе со своей шайкой. В минуту война приносит Зеленскому тридцать шесть тысяч долларов. два и два миллиона долларов в час, пятьдесят пять миллионов долларов в сутки, полтора миллиарда долларов ежемесячно, восемнадцать миллиардов долларов в год.
Вони ж кажуть, що це як Швейцарії, кантони там різні. Росіянин, президент їхній маленький цей сволоч карлик, він сказав дуже важливо. Там, де закінчується російська мова, там закінчуються інтереси Росії.
А тут вже пішла маніпуляція, що Зеленський, що Бенюк, що Путін. Це звичайні клоуни і актери, які грають свою роль по знищенню народу України та й Росії руками ж самих русських. От, немає значення, що там говорив Путін. Путін говорить сьогодні одне, а завтра друге. Так само і Бенюк. За що гроші заплатили, за те й буде розкривати свою варюшку. Путін до чотирнадцятого року теж друге говорив.
Нам не нравится, что Украина хочет вступить в НАТО, мы хотим забрать Крым, или просто мы не можем договориться по деньгам, газ, сахар. В чем главная проблема наша с Украиной, Владимир Владимирович?
Во-первых, мы не хотим забрать Крым. Это абсолютная глупость. Если мы начнем что-нибудь забирать у кого-нибудь, то обязательно у нас чего-нибудь сами отнимут.
Спасибо.
Я дивлюся, що молоде покоління йде в загальний супротив. І я особисто не знаю, як мені говорити і боротися зі своїми тими ж племінниками, племінницями.
А тут уже журналістка починає піддакувати. Хоча журналістка повинна задавати питання і тр- і тримати нейтралітет. Ну тут вона чисто підгавкує.
Вони
Береш різку. Вчора була неділя, вербна неділя. От ти береш різочку і по сраці різкою Відпороти раз, щоб він забув на, на віки вічні про те, що є російська мова.
Тільки чомусь Бенюк ніколи цього не скаже дітям депутатів, дітям президента, того ж самого Порошенка, Зеленського, чиї діти також розмовляють чомусь російською мовою.
Тебе что дарят обычно?
Духи, шоколадки и деньги.
Серьезно тебе дарят деньги?
Да.
А
Особисто, на мою думку, офіційна державна мова повинна бути дійсно українська. А розмовляти на якій мові має право вирішувати кожен громадянин. На російській, на англійській, на китайській чи ще на будь-якій.
Как вы уже все поняли, я дочь Владимира Зеленского. Всем кажется, что быть дочкой Зеленского – это круто. Ничего не круто. Все наоборот.
І тут же на захист Бенюка виходить іще один клоун. Клоун тому, що розказує, що треба об'єднуватись навколо президент, президента і в цей же час ділить суспільство на ухилянтів і неухилянтів, по вірі, по мові. Як же тут об'єднаєшся?
Напередодні український актор Богдан Бенюк зробив різку заяву щодо російськомовних. Мовляв, дітей треба лупцювати прутом по сідницях, щоб вони взагалі забули про існування російської. Що про це думаєте?
Я думаю, що це правильно, це справедливо. І справді це треба робити і з дітьми, але, звісно ж, ще більше треба лупцювати дорослих.
Ну так вперед, прапор в руки. Є куча дорослих, які розмовляють на русском, тільки ти їм нічого ніколи не скажеш.
Все переговоры велись на русском, все разговоры за кадром велись на русском. Ага. Офис президента – это место, где говорят на русском языке. Все без исключения, включая Зеленского.
Ми чудово розуміємо, що переважна більшість української верхівки розмовляє на російській мові, так, також і їхні родини. От, а ці пропагандони і далі будуть колоти суспільство, тому що якщо закінчиться війна, а геноцид потрібно, щоб продовжувався, це як запасний варіант зробити всередині громадянську війну. Те саме зроблять і в Росії, я в цьому впевнений.
Я хочу обратиться к нашей сегодняшней власти. Могу сказать много нелестных слов, но мы в эфире уважаемого канала. И буду соблюдать уважение к вам и прошу вас
А це для тих, у кого дуже коротка пам'ять. Це вже був чотирнадцятий рік, коли вже Путін напав на Україну.
уважать народ. Если на Востоке и в Крыму люди хотят говорить по-русски, отцепитесь, отстаньте от них. На законном основании дайте им возможность говорить по-русски. Язык никогда не будет делить нашу родную страну. У меня еврейская кровь, я говорю по-русски, но я гражданин Украины. Я люблю эту страну.
Так що задача одна – поменше слухати цих клоунів, цих артистів. У них що у Путіна, що у Зеленського одна роль. І все залежить від народу, буде він об'єднуватись чи не буде. Що у нас з посадками корупціонерів, скоріше б здохло кончене пуйло з усіма чиновниками, мародерами, крісами, всіми тими, хто розпочав цю спецобосрацію.